У 2025-му не стати мільйонером — це треба постаратися, але ти стараєшся, правда ж? Курси пройшов, vision board повісив, але щось бабло не капає, а капають тільки твої сльози. Добре, сьогодні покажу, як реально можна стати мільйонером. Перш за все, потрібно визначитися, яким саме ти хочеш стати мільйонером: в доларах, євро, гривнях або в якихось шилінгах. Найбільш реальний, до речі, для тебе варіант. Будемо реалістами, лям гривень буде в самий раз. Тепер треба зрозуміти, нащо він вам: купити iPhone, MacBook, машину, кілограм насваю, злітати в Таїланд. Поставте собі ціль. Так ви, скоріше всього, не зіб'єте шляху в перші тижні. Це зараз у вас купа нічної мотивації, якої зранку вже не буде. Тепер, коли ми визначились з цілями, потрібно якось починати добувати гроші. Можна піти носити цеглу, розгружати пісок, піти охоронцем в АТБ, але це все дуже довго і взагалі яка нахуй цегла. Хоча якщо ви лоу-банк, то мати якесь джерело доходу — це must have, без вкладень ви нічого толкового не зможете зробити. А стартовий капітал набагато швидше зробити в IRL роботі. Звісно, якщо ви вмієте монтувати або створювати прев'ю, шарити в блендері чи ще щось вмієте, то на фрілансі ви також зможете набити стартовий капітал. Але пробувати зробити його, проходячи якісь голосування, лайкаючи фото та пишучи коментарі — це гибле діло, і навіть не починайте цю дрочильню. Ладно, щось я трішки збився. Наприклад, у вас є якийсь стабільний дохід кожного місяця. Це дуже добре. Навіть якщо у вас не вийде заробити в інтернеті, ви не помрете з голоду. Всього буде три способи в цьому відео, які на даний момент приносять саме більше шекелів. Перший спосіб — це всіми любима криптовалюта, тестнети, дропи, хом'яки та навіть злоїбучі ф'ючерси. Буквально пару днів назад Камбрія роздала нормально. Вклавши $350, можна було винести 1500 з одного аккаунту. А якщо у вас їх 5, а якби ви посадили маму, папу, бабуся та дідуся їбашити, вже побирали свій острів. Зараз, буквально менше дня назад, почався тестнет від L1 блокчейну Pharos. 8 лямів інвесту, завдання ізічні, підключив Twitter, взяв токенів в крані, посвапав, виконав дейліки і вже топ. А якщо ще будеш трайхарити і чатитись в Діскорді, знімати гайди і т.д., то дадуть роль Advanced і взагалі насиплять дофіга. Ф'ючерси я також згадав не дарма. Якщо робити все обережно, знайти норм канал з сигналами, той же самий хом'як торгує, і фільтрувати інформацію, то можна також нормально виносити, тим паче зараз можливо, блядь, бичка. Все в ваших руках, дуже багато інформації про крипту та розпиздовки проєктів є в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Другий спосіб — це YouTube. І тут я поділю на дві категорії: це наш YouTube, наш живчик, тобто, і американський YouTube, пендосівський. Почнемо з нашого. Якщо ви шарите в якійсь темі, і не обов'язково це заробіток, то робіть YouTube канал та розвивайте медійку. Особливо, якщо у вас цікава подача. Гоніть трафік на Telegram, продавайте рекламу як там, так і в відео. Нарізайте свої відео та заливайте в TikTok, Інсту, піартесь в коментарях, крутіть себе по максимуму. Бажано, щоб тема вашого YouTube каналу була цікава вам, і ви кайфували від створення контенту.
Тут все доволі ясно. А от що таке американський YouTube? Це такий самий YouTube, як і у нас, але на англійській мові. Але туди ми будемо робити дитячий контент: скібіді параші, бімки, спранк, Майнкрафт та все цьому подібне. Так, можливо, у вас будуть приступи крінжу, але гроші не пахнуть. І я вам скажу, гроші доволі великі. На тему американського Ютубу є дуже багато відео, і якщо ви розберетесь, то зможете нормально гріндити. Також можна лити сірий контент, музику, нарізки фільмів та мультфільмів, там Сімпсони, Футурама, Гріфіни. Ніж дуже багато, а якщо норм розкачатися, то будете просто рахувати гроші, а всю роботу будуть робити воркери. Третій спосіб – Телеграм. Ви такі думаєте, ти ж вже говорив про медійку, йолоп, а я вам скажу, дослухайте до кінця. В Телеграмі з кожним днем все більше користувачів, і майже всі підписані на якісь інформативні канали. І ви 100% також, і я думаю, ви бачили, скільки там реклами. Так от, третій спосіб – це якраз створювати сітки таких каналів. Про догляд за собою, відносини, мотивація, темки, самооборона, мистецтво, новини вашого села, все що завгодно, і продавати рекламу. Так, для цього способу треба великі відносно вкладення, тому що трафік буде платний, закуп адмінів інших каналів, або шорти, рілси, тіктоки, але йде людей мало. Рекомендую почати з одного каналу, розкачати його до 10 тисяч підписників і починати робити ще та ще. По суті, все, я розповів вам три способи, які приносять реально нормальний кеш. Звісно, для всіх них потрібен стартовий капітал, але невеликий, особливо якщо все зробити розумно. А якщо будете робити всі три напрямки, то ви будете справжнім хаслою, і лям вже дуже буде швидко у ваших руках. Підписуйтесь на мій телеграм, там багато інфи. Я не прощаюсь, всім потужних іксів.